Як мешканці Горішніх Плавнів пережили блекаут минулої неділі? Чи зверталися до пунктів незламності? Коли на вулиці нуль, а в розетках нічого, ситуація стає справжнім викликом. Про це сьогодні у програмі «Майдан Незалежності» на телеканалі ГОК. Як пережили останній блекаут?
З гірляндочкою.
А пунктами незламності не користувалися?
А користувались. На Чорному АТБ, де Аврора.
Нормально.
Блекаут нормально. Є настольні ігри, є теплі речі, і є книжки, і свічки.
Чи користувалися пунктами незламності?
Ні.
Треба жити далі. Про перемогу думала, щоб не турбувати, бо я розумію, що трапилось.
Все нормально, без проблем.
На чергуванні в пункті незламності.
Багато людей було?
До обіду було трішки менше, після обіду трішки більше.
Як і всі, стараємося як можемо. Виживаємо як можемо. Купив ту підстанцію і все.
Користувалися пунктами незламності?
Ні.
Вистачає того, що є вдома?
Да.
Та нормально я провела.
Це нормально.
Не, нормально, ми ж готові.
Нормально, бачите, живий же ж.
Пережили.
Нормально, спокійно.
Де працювали в блекаут?
На роботі, в другій школі.
В пункті незламності,
В пункті незламності зустрічали людей, робили все, щоб можна було спокійно пройти блекаут.
Багато людей було?
Ну, скажімо, на мій погляд, ні. Спокійно, вже всі затарились своїми блоками живлення, да. Спокійно приходили, спокійно розуміли, як робити, що робити, без суєти. Якщо згадувати 22-й рік і зараз, то це небо і земля. Тоді ми дуже, ну, були перепугані, а зараз нормально все.
Чи користувалися пунктами незламності?
Ні, нам достатньо було зарядити павербанк. Ну і, в принципі, все.
Не довелось користуватися?
Ні. Хоча я бачила, що люди користуються в Маркетопті, на пошті.
Пунктами незламності, так, або десь в кафе сісти з зарядкою, там також дозволяють.
Там дуже багато людей, ну, може, комусь більше потрібно. А для того, щоб поіграти на телефоні, просто навіщо?
Да, тільки в магазинах. Все по-людськи. Я б хотіла перемогу, а потім будемо ругатися.
Один раз заходив, да.
Ні, я підготовлена, так скажемо, зарані. Тому в мене все заряджено вдома.
Ні, нам достатньо було павербанків.
Ні, ну, все було готове.
Так, заряджав.
Що заряджали?
Телефон.
А ті, що є вдома, ні. Ті, що є вдома, вони розряджаються і чисто не вистачає часу їх зарядити.
Ні. У мене один павербанк, двоє дітей, то не вистачає зовсім.
Да, все нормально, все в нормі.
Один є.
Вам його вистачає?
Вистачає.
Так.
Ні, не вистачає.
Все ж підготувався ще з 22-го року. Павербанки, вода, все є.
Хочу сказати, що велике дякую, що так дуже оперативно, в принципі, ми з нього і вийшли, тому що в цей же день ввечері вже, в принципі, все було, тому цей час не настільки був великий для того, щоб відчути прям дискомфорт. Тому наші молодці, що ми його з кожним разом, на жаль, відчуваємо все менше і менше завдяки хлопцям, які нам це все повертають.
Пункт незламності, розташований у гімназії номер 2, лише минулої неділі прийняв понад 200 людей. Кількість підключених пристроїв перевищила 400, адже в багатьох родинах по кілька телефонів і павербанків. Директорка гімназії номер 2 Тетяна Кириченко наголошує, ми всі повинні бути готовими до надзвичайних ситуацій. Вимкнення світла може статися будь-якої миті, тому головне завжди мати заряджені павербанки. Це дозволить залишатися на зв'язку до того моменту, поки не запрацює пункт незламності. Проста підготовка – це спокій і впевненість навіть у темряві.
На базі нашого закладу з перших днів війни було організований пункт незламності, який ми організували згідно певних нормативних документів. Були закуплені подовжувачі, фільтри для того, щоб, підключивши генератор, можна було одночасно заряджувати до 100 пристроїв. Але на раз-два це не запускається і за 5 хвилин це не робиться. По-перше, це були вихідні. Зрозуміло, що треба було час для того, щоб зібрати працівників закладу і налагодити роботу. Після відключення я розумію, як уже пересічна мешканка і людина, яка живе четвертий рік в умовах війни, я вже дбаю про себе. У мене є павербанки заряджені. Якщо там трапляється якась оказія, що не заряджений телефон, я вірю перш за все в найкраще і в те, що є можливість і буде така можливість надана, налагодивши роботу пункту незламності, зарядитися, підзарядитися. Просто перш за все треба зібратися і заспокоїтися. А з приводу поваги один до одного, це в будь-яких обставин ми маємо підтримувати один одного. Якщо ми один одного не будемо підтримувати, повірте, нас буде дуже легко подолати. Тому ми маємо триматися один за одного. Пункт незламності другої школи завжди готовий допомогти В міру своїх можливостей.
Пункти незламності працюють і дають змогу підзарядити телефон, зігрітися, скористатися вайфаєм. Але найголовніше, вони створені для людей і тримаються на людях. Адже чергують там такі ж мешканці міста, як ми з вами. Вони теж потерпають від блекауту, але знаходять сили допомагати іншим. Давайте поважати одне одного, і тоді все буде добре. Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.